Перебуваючи на богослужінні із Євангелія, ми почуємо слова нашого Спасителя: «Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде». Дорогі брати і сестри, ми маємо знати, Ісус Христос являється предметом нашої віри. І спасти свою душу ми зможемо тільки через Христа.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять святого апостола Фадея, який був одним із 70 найближчих учнів Христових. Прийшовши до Єрусалиму на свято, він почув проповідь святого Іоанна Предтечі і, прийнявши від нього хрещення в Йордані, залишився у Палестині. А коли побачив Спасителя, то зробився його учнем і був обраний Господом до числа тих 70 учнів, яких він послав по двоє на проповідь у міста та місцевості, які сам мав намір відвідати. По вознесінні Сина Божого на небо апостол Фадей благовіствував у Сирії та Месопотамії. Він прийшов з проповіддю Євангелія до Едеси і навернув до Христа князя Авгаря, народ та жерців. Проповідь свою він утверджував багатьма чудесами, зокрема, поставив священників і влаштував Едеську церкву. Авгар хотів нагородити апостола Фадея багатими дарами, але той відмовився і пішов проповідувати в інші міста, навертаючи багатьох язичників до християнської віри. Він дійшов до фінікійського міста Віріта, теперішнього Бейрута, де також заснував церкву. Різні джерела по-різному говорять про кончину святого апостола Фадея. Згідно з одними, він мирно спочив у Віріті 44-го року. Інші твердять, що він відійшов до Господа в Едесі.
Возлюблені у Христі, багато мудрості знаходимо у словах преподобного Макарія Великого. Ті, хто каже, що в людині немає гріха, подібні до людей, які під час повені тонуть у воді і не признаються цьому, а говорять: «Чуємо ми шум води». Очищаймо ж свою душу від гріха постом і молитвою.